В розвитку будь-якого бізнесу завжди є дві проблематики – це обмеження по часу і обмеження по ресурсам, в тому числі по фінансовим і людським. Ми ж починаємо роботу з проектом, ми завжди аналізуємо ситуацію, яка є в бізнесі, і робимо навіть оптимізацію і людських кадрів, наприклад, роздутий маркетинговий або рекламний відділ там в 10-15 людей, які не виконують навантаження навіть 2-3 спеціалістів, де спеціалісти займаються не своїми профільними задачами, наприклад, таргетингову рекламу налаштовує дизайнер, контекстну рекламу в Google налаштовує технічка, а публікації робить там фінансовий директор. Це аматорський рівень, наша задача вивести їх на професійний рівень, але зробити це в стилі партизанського маркетингу, тобто завжди з наявними ресурсами, які в нас є в обмеженій кількості. Тому, як кажуть великі бізнесмени, з грошима можуть всі розвинути свій бізнес, а ти спробуй без грошей. Як, наприклад, отримати там декілька мільйонів охоплення в соцмережах, не витрачаючи на це там десятки тисяч євро, як це роблять потужні компанії, зливають просто неймовірні суми. Ось проект, який ми почали вести буквально 2-3 неділі назад. І ось ми бачимо статистику у Facebook. Тут уже більше 1,3 мільйонів переглядів, а також 2,7 тисячі підписників. Вони всі прийшли органічні, накрутити такі показники неможливо, можна там бавитися десь там декілька тисяч переглядів, там пару сотень підписників, і то це ударить по карману. Тому щоб накрутити технічно такі показники, це буде нераціонально і нелогічно, це буде там тисяч 10 євро. Тому, якщо в когось є сумніви, що це органічні перегляди, я ось показую детальну статистику. Ми заходимо на сторінку, бачимо публікації. Ми бачимо, що публікації деякі набирали і 200, і 500 переглядів. Це ми розганяли так називаємо внутрішні органічні рекомендації. Є спеціальні методи, як їх можна розкачати. Просто можна публікувати декілька років контент і набирати ті самі 200, 300, 500 переглядів, там максимум 1000. Може раз в рік там палка стрельне і ви отримаєте 3000 переглядів. Але як зробити, щоб там за декілька тижнів ви отримали мільйони переглядів? Просовуємо в кожному новому проєкті. Коли я власникам бізнесу розказую, що в вашому Facebook без жодної копійки буде або в Instagram будуть сотні тисяч і мільйонів переглядів, вони на мене дивляться і так трішки з посмішкою, з недовірою, тому що розуміють, що це практично неможливо. Вони зі своєї колокольні на це дивляться, а ми дивимося зі своїх можливостей, знань, практичного досвіду. Тому ось ще один кейс, який демонструє, що ми можемо масштабувати ці результати Це вже третє СТО на прикладі цього міста, де ми масштабуємо ці показники. Також ми бачимо в Instagram у нас почали стріляти рілси. Спочатку ми мали там 100, 200, 300 переглядів, а потім деякі почали залітати на 30, на 40 тисяч, на 20 тисяч, на 17 тисяч. І таким чином потім наші відео, які ми знімаємо, будуть отримувати більше переглядів. Таким чином ми виконуємо надважливу ціль і задачу раціонального використання і неймовірної економії коштів, а також отримуємо результат, тому що всі ці мільйонні сотні тисяч показів, переглядів, підписники, які просто так не підписуються, вони розбалувані інформацією, відео, контентом різного формату до такого рівня, що вони не будуть підписуватися просто так. А ми ось за там 10 днів отримали 2,7 тисячі підписників. І це, щоб ви розуміли, аккаунт локального автосервісу в місті. Тобто, як змусити людей майже 3 тисячі підписатися на аккаунт звичайного автосервісу. Тому я завжди говорю, що можна розвинути і просунути будь-який бізнес, потрібно просто до цього бізнесу підключити двигун, digital інструменти, аналітики, рекламування і максимально використовувати безкоштовні інструменти просто через знання їх внутрішніх алгоритмів і брати їх на озброєння. Таким чином ви зможете без застосування десятків тисяч євро отримувати цільових клієнтів, підписників, які будуть перетворюватися в ваших клієнтів, потім постійних клієнтів, а потім адвокатів бренду.